Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Томат черрі, перший гатунок, двісті п'ятдесят грамів в упаковці, п'ятдесят п'ять гривень.
Напої від Біола підтримують літній настрій. Смачно.
Салат морська капуста, маринована, вага п'ятсот грамів, розумний вибір, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок.
Готуємось до свят заздалегідь.
Капуста квашена, розумний вибір, вага дев'ятсот грамів, сто десять п'ятдесят.
Європейська ікра форелі «Норман». Ніжний делікатес, що виходить з Данії, з насиченим солонуватим смаком, приємною пікантністю та високою смакові поєднання.
Капуста брокколі, перший гатунок, сто сорок п'ять гривень за кілограм, дев'ять відсотків знижка.
Європейська ікра форелі «Норман».
Часник перший гатунок, сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, шість відсотків знижка. Капуста цвітна, сто двадцять дві гривні, також за кілограм, дев'ять відсотків знижка. Капуста рання, шістдесят сім гривень, така величенька капуста, сім відсотків знижка. Корінь імбиря сто дев'яносто, сім відсотків знижка. Редис сто гривень за кілограм, дев'ять відсотків знижка. Томати тепличні дев'яносто п'ять, п'ять відсотків знижка. Капуста пекінська, перший гатунок, величенька ось така сьогодні, по вісімдесят дві гривні, вісім відсотків знижка. Томати коктейльні сто сорок п'ять відсотків знижка. Помело червоне сімдесят дві гривні, десять відсотків знижка. Ківі, перший гатунок, сто двадцять вісім, п'ять відсотків знижка. Огірки мариновані від Верес п'ятсот грамів, дев'яносто п'ять гривень. Рагу господарочка чотириста сімдесят грамів, шістдесят шість гривень. Рататуй від своєї лінії чотириста сімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Вогник від своєї лінії чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень. Баклажани в аджиці від Верес п'ятсот грамів, вісімдесят дев'ять тридцять. Ікра з баклажанів з перчиком від Верес п'ятсот грамів, вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок. Томати мариновані, гурман, вага один кілограм, сімдесят вісім гривень сімдесят копійок. Ікра з кабачків літня, господарочка, чотириста сорок грамів, так, сорок сім сімдесят.
Поглянемо з вами знижки на вареники та пельмені. Вареники з картоплею, три ведмідя, вага вісімсот грамів, сімдесят вісім вісімдесят. Вареники мішутка з картоплею на вершковому маслі чотириста п'ятдесят грамів, тридцять сім дев'яносто. Вареники торгова марка Рудь вісімсот грамів з картоплею та вершками, вісімдесят чотири гривні. Пельмені «Розумний вибір» зі свининою та яловичиною вісімсот грамів, сімдесят вісім дев'яносто. Пельмені «Легка страва» по-українськи, вага п'ятсот грамів, сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Пельмені «Мішутка» філейні, вага шістсот п'ятдесят грамів, дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Пельмені «Мішутка» з м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят шість п'ятдесят. Пельмені «Мішутка» з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів, сто одна гривня дев'яносто копійок. Хінкалі з сулугуні та зеленню від Валесто чотириста грамів, сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Хінкалі від своєї лінії кавказькі, вага один кілограм, вісімдесят вісім вісімдесят. І поглянемо з вами на курячі яйця поштучно. п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок, тобто п'ять вісімдесят за штуку. Ціна не змінилася, зафіксували і йдемо далі з вами. Поглянемо з вами знижки на сметану. Сметана просто наша п'ятнадцять відсотків, триста грамів, тридцять сім п'ятдесят. Сметана Президент також п'ятнадцять відсотків, триста грамів, сорок чотири сорок. І сметана Злагода двадцять відсотків жиру, чотириста двадцять грамів, шістдесят дві гривні тридцять копійок. І все, більше знижок на сметану немає. Молоко торгова марка Ферма два з половиною відсотка, вісімсот сорок грамів, сорок три гривні шістдесят копійок. Молоко Галичина безлактозне, вісімсот сімдесят грамів, п'ятдесят гривень. Молоко просто наше один відсоток, вісімсот сімдесят грамів, сорок дві гривні тридцять копійок. Молоко щоденний збір два кілограма, два з половиною відсотка жиру дев'яносто чотири гривні. Молоко довгого зберігання від своєї лінії два з половиною відсотка дев'ятсот грамів тридцять шість сорок. Молоко яготинське три і два відсотка дев'ятсот грамів сорок шість гривень. Сир кисломолочний, український нежирний триста п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Сир кисломолочний український п'ять відсотків жиру сімдесят гривень вісімдесят копійок і дев'ять відсотків сир кисломолочний український сімдесят п'ять гривень. Сир кисломолочний від своєї лінії нежирний триста грамів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жиру п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Йогурт від своєї лінії вишня черешня, персик манго та полуниця вісімсот грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок в одну ціну. Йогурт від Злагода, смузі манго, банан та льон вісімсот грамів сорок шість дев'яносто. Йогурт від Злагода, малина полуниця вісімсот грамів сорок п'ять гривень. І йогурт Злагода без наповнювачів вісімсот грамів сорок дві гривні. Сирок Агуша, абрикос морква, полуниця банан дев'яносто грамів чотирнадцять. І Агуша малина смородина сирок дев'яносто грамів чотирнадцять п'ятдесят. Стегно охолоджене, знатна курка курчат сто одинадцять гривень за кілограм. І філе охолоджене, знатна курка сто шістдесят вісім гривень також за кілограм. Ескалоп від Глобіна охолоджений, вага сімсот грамів, сто дев'яносто п'ять гривень тридцять копійок. Фарш домашній від своєї лінії, вага п'ятсот грамів, дев'яносто дев'ять гривень сімдесят копійок. Окіст від Глобіна охолоджений для смаження сто дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок за кілограм. Шашлик від Глобіна по-кавказьки в маринаді сто вісімдесят дев'ять гривень шістдесят копійок за кілограм. Стейк зі свинячого ошийка в маринаді гострому від Глобіна двісті сорок дев'ять гривень сімдесят копійок за кілограм. Поглянемо з вами знижки на макаронні вироби. Локшина яєчна двісті п'ятдесят грамів двадцять сім п'ятдесят. Макаронні вироби спагеті цільнозернові п'ятсот грамів сорок три гривні п'ятдесят копійок. Ля паста спагеті чотириста грамів тридцять чотири гривні. Ярка спагеті чотириста п'ятдесят же грамів двадцять гривень двадцять копійок.
Макаронні вироби зірочки, ось такі малесенькі, сорок гривень. Макаронні вироби ля паста спіральки чотириста двадцять грамів, тридцять п'ять тридцять. І від своєї лінії макаронні вироби чотириста грамів двадцять п'ять гривень. Молоко згущене, ічня, незбиране з цукром, чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят дві гривні тридцять копійок. Новиночка, молоко згущене від своєї лінії, іриска, п'ятсот грамів, сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Цукор розумний вибір, вага один кілограм, тридцять дві гривні дев'яносто копійок, знижки немає. Рис розумний вибір, пропарений, вага один кілограм, сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Крупа гречана, розумний вибір, вага один кілограм, тридцять одна гривня тридцять копійок. Пшоно, розумний вибір, також вага один кілограм, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Каша пшенична, розумний вибір, шістнадцять дев'яносто п'ять відсотків знижка. Крупа манна, розумний вибір, вага один кілограм, двадцять чотири гривні. Рис басматі пропарений, вага п'ятсот грамів, шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Булгур для плову п'ятсот грамів також двадцять вісім тридцять. Рис від Делюкс Камаліна, кілограм п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тобто шістдесят гривень. Гречана крупа від своєї лінії п'ятсот грамів, чотири пакетика тридцять дві гривні. Крупа гречана від своєї лінії дев'ятсот грамів, сорок сім гривень. Булгур від своєї лінії, вага вже кілограм, сорок гривень. Атуаль, рис круглозернистий, вага один кілограм, шістдесят дев'ять гривень. Шинка італійська, вага триста сорок грамів, п'ятдесят вісім п'ятдесят. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів, п'ятдесят чотири дев'яносто. Булгур з м'ясом курки теж від своєї лінії сорок чотири гривні сімдесят копійок. Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів сорок шість сімдесят. Каша горохова зі свининою розумний вибір тридцять шість дев'яносто. Каша гречана зі свининою триста сорок грамів сорок гривень вісімдесят копійок. І яловичина у власному соку від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів сімдесят вісім гривень двадцять копійок. Сардина з додаванням олії Від своєї лінії двісті сорок грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сардина збланшована в олії, теж від своєї лінії двісті сорок грамів, сорок шість десять. Скумбрія від своєї лінії з додаванням олії двісті сорок грамів, п'ятдесят одна гривня. Скумбрія Ріга Голд в оливковій олії двісті сорок грамів, сімдесят чотири гривні сорок копійок. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд сто шістдесят грамів, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Паштет печінковий з томатом та базиліком сто грамів чотирнадцять дев'яносто п'ять, тобто п'ятнадцять гривень. Та паштет печінковий вершковий сто грамів п'ятнадцять гривень. Олія рафінована, олейна, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят вісім дев'яносто. Олія рафінована чумак, золота, об'єм дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Олія рафінована від своєї лінії, об'єм дев'ятсот мілілітрів, шістдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки. Олія рафінована від своєї лінії, об'єм п'ятсот мілілітрів, сорок одна гривня п'ять копійок. Олія олейна рафінована, об'єм літр вісімсот, сто п'ятдесят шість гривень. І олія нерафінована від своєї лінії, об'єм дев'ятсот мілілітрів, шістдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки.